Всім привіт! Е, Хочу показати чергове замовлення. Давно вже не показував цю модельку. Ніж називається Борзий. Е, Ножник Кайдекс оливка, підвіс Tek-Lok. І сам ножичок. Сталька у нас Х дванадцять М Ф, термообробка моя шістдесят одна одиничка. На руків'ї у нас мікарта, битий камінь, така оливка з чорним. По параметрах довжина клиночка дев'яносто, тридцять шість по ширині і чотири і два товщина. Під руку сто міліметрів, загальна довжина двісті п'ять міліметрів. Ось такий красунчик. Ціна даного виробу три тисячі вісімсот гривень. Всіх бажаючих собі замовити схожого або, можливо, іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!